Привіт, друзі! В силу приписів пункту 63 постанови Кабміну 560 ТЦК не мають права направляти на ВЛК військовозобов'язаного в період з моменту подачі ним заяви про відстрочку і до моменту прийняття рішення по цій заяві. Але ТЦК доволі таки часто зловживають своїм становищем і все ж таки намагаються людину направити на ВЛК. Так сталося і у справі, номер якої зазначу прямо тут і про яку я хочу вам зараз розповісти. Людина звернулася з заявою про відстрочку в ТЦК і в той самий день отримала направлення на проходження військово-лікарської комісії. Я думаю, дуже часто і ви з цим зустрічалися. Людина пройшла військово-лікарську комісію і, звісно ж, немає нічого дивного в тому, що була визнана придатною до військової служби. В той самий час ТЦК, типу, розглянувши заяву про відстрочку, відмовляють в наданні відстрочки по формальним причинам. Отже, наступний етап, який чекає цього чоловіка, це мобілізація. Але чоловік